Так, друзі, ну все. Знову неділя і знову ми їдемо в путь, в дорогу. Поїхали. На дворі ще й темненько, але вже начало восьмого, друзі. От. Сьогодні сама була длинна ніч. З вівторка почнеться вже по минутки додаватися день. Так що вже зима і пройдена, так сказати. Чого воно так? Ще тільки перший місяць зими. Якось неправильно календар зроблений. От у китайців правильніше, да, діду?
Да.
В кінці лютого у них новий рік, а в нас, бачите, якось неправильно місяці.
Ну, зато відмічати
Да. <laughs> Що в тебе руки замерзли?
так, перчатки знайшов.
Да? Ага, просто знайшов, що руля треба тримати, чи ти сам?
Да.
О, дудник виїжджає. Навірно, м'ясом їдуть торгувати.
І ворота не відкрив.
Їдуть, ворота відкривають, на лобі фонарі.
Видно, кабана вбив.
Видно, да. Ну, а я піду сьогодні по м'ясо, бо бабуся заказала, дала 1000 гривень діду.
Ну, небагато їх.
Не знаю, вона ж і на нас, і на вас сказала.
Холодець буде робити, да?
А, да, ось все, є скалочка на стеклі. Я бачу.
І що? А ти знаєш, скільки год?
Та да, скільки год їй, ті скалочки.
Як дорогу робила там в області.
А, я зрозуміла, ага.
Як до люди їхав.
Побачила. А, якось ми на неї не звертаємо уваги, да? Їй вже дуже багато-багато років тій скалочки.
Це не так.
Як ото в центр робив Кузьменко дорогу.
От 80, як на фермі робила.
А, на ферму робили дорогу, да. Ех, нічого страшного. Вона нас не трогає, ми її не трогаємо. Хай собі буде.
До неї на марках по кучу стекол поміняли.
Да. Це ми, я пам'ятаю, як ми перву Жигульку купили, оту красненьку, да? Поставили в гараж, утром приходимо, а заднє скло все на дрібні, на дрібні стеклышки отако розділилося. Воно не упало, а так стояло. Що воно таке було, ти казав?
Да. Не знаю, рідне було.
Так рідне було з копійки.
І йому було 20, 20 з чим-то год, до 30 років.
Ну. Ну, і ми каталися на тій машині, ну, провіряли, як вона робить, все нормально. А тоді привезли. А що ми гараж раніше, ніж машину купили, построїли?
Я не пам'ятаю.
Я вже теж не пам'ятаю.
Достраивали гаражі.
Чи достраювала. Ну так що ми потім поставили її, вона була в гаражі. Це вона вже в нас була, видно, довгенько. Вже я не пам'ятаю. <laughs> Ну, головне, що відкриваємо ворота, а скло все вдріб'язги. То ми міняли те, звісно, заднє скло. Так, ой, щось мутне. Чи в мене, чи цей.
Ой.
Включила камеру. Гололед, слизько, та вроді плюсова температура, ні?
Ні, кажу.
А.
Біле.
Ні, то в мене в телефоні.
Голольот.
Да, гололед в телефоні. Та ні, видно, щось камера, то я ж балакала, а воно, видно, камера до вуха за цей. О, ці вже йдуть.
Сладка парочка.
Як їх забула, Гребінчуки.
Сладка парочка.
Сладка, ну чого вона сладка? Чоловік і жінка. Звісно, ми з тобою що не сладка парочка.
На ті казали, це з другі там бігають.
Ну, ті ходили взагалі за ручку. Ну і що, молодці люди, що все життя прожили разом і цей, і так друг до друга відносилися. Вже нема в живих. Я не знаю, чи вона жива, чи, мабуть, ні. Вона все ходила, сумувала за дідом. Ой, таке життя. Було, прийдуть до мене в магазин, а як вони мені фотографії приносили своєї молодості, свадьби своєї. Вони ж в Кривому Рогу жили. Все мечтали в Кривий Ріг поїхати. Вже, бач, працюють, так і на горі щось роблять там. Мабуть, печуть, ти казав, не печуть. Їдемо прямо чи повертаємо?
Я.
Ну, дивлюсь, нема нікого справа. Справа нема нікого, дивись зліва. <laughs> Нема, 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 нема. На остановці хтось стоїть. Це ж, мабуть, Кіровоградський, чи він ходить у неділю. Кропивницьк, Олександрія, чи наоборот, Олександрія, Кропивницьк.
Надо він ходить.
Ну, я не знаю, в які він дні ходить. Ну, якась жінка стоїть.
Дивись.
Може, наші місні автобуси. Нема нікого.
Дивись.
Та дивлюся ж, звісно. Нема, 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 нема. Нема. Вже люди воно бігуть уже з базарю. Скупилися. Поночі бігають. Раніше ми як торгували, то ми рано їхали, бо поки виложишся, Боже, куча товару. Скільки роботи ми робили, дурної. Дурної, поки нагрузимося, поки... а з вечора ще ж поки складу в коробки весь товар. Утром поки погрузимося, на базарі розгрузимося, поторгуємо, назад загрузимося. Та добре, як хороша погода, нема нікого. Ой, а як дощ чи сніг, ой, було. Той дощ забиває, сніг замітає. Додому приїжджаєш, як лимон вижатий. Так.
Ну що ж, друзі, доїжджаємо вже до базарю. Бачите, в нас до базарю їхати буквально, та ну, 10 минут, якщо є, то і є. Ось Танькіна покупательниця вже скупилася. Вже йде додому. Поночі бігуть, по темному. Щоб вершки зняти. Ну, добре, будемо заїжджати на базар. Тут щось машина стоїть. Нема нікого, дивлюся, нема, нема. Ну, нема, нема. Торгаші вже приїхали. О, все, собачка біжить. Геть. <laughs> А нашого рижика так і нема. Ну, де ж він подівся? Так, воно люди під фонариками викладаються. А ми не їхали рано. Що тут мерзнуть? Товару в нас небагато. Так, друзі, виїжджаємо з базарю. Почався дощ. На базарі не знімала нічого. Базар був хороший, попродала все. Та їдемо додому. Трошки люди вроді як скуплялися. Бо думала, сьогодні вже опять буду їсти вареники. А ні, <laughs> нічого не залишилося.
Продала всі.
Да, весь продала все, слава Богу. Хай люди їдять.
А ми купимо якусь радості магазину, да?
<laughs> Не кажи. Та ні.
І не будемо їсти вареники.
Ні, ми щось друге будемо їсти.
Десь.
Дивлюсь, нема нікого, нема нікого.
Летить.
Дощ. Дощ. Так, ти не забув на Нову пошту?
Вона подзвонила.
Ти ж сказав, не треба. Чи позвонить?
Дзвонила.
Позвонить? Ну, хорошо. Ой, друзі, приїхали ми з базарю. Зла, як собака. Ну, потім розкажу, чого я зла. А от, поторгували ми хорошо, я вам казала, там їхали. В общем, попродали товар. Залишилось тільки трохи молока. Ну, молоко для мене це не страшне. Значить, скупилася сьогодні м'ясо. Я вам казала, бабуся дала 1000, 1,5 кіла балика. Отакий кусочок гарної печеревини. Це м'якиш ошейок 2 кілограма і 2 кілограма ребра, друзі. Ну так, розкрила, я не хочу дуже розкривати, бо його ж треба складати. Десяток яїць взяла, бо своя оце ж по одному, а мені треба яйця.
Пергаментну бумагу для випічки, бо в мене закінчилась. Два хліба сьогодні купила, чоловік хотів київський, але нема київського.
На який Салтовський?
Купила хліб поживний до столу Кулиничі, да, харківський.
Салтовський.
От, бо київського не було. Щось не возять київський. Купила майже 1,5 кілограма мандаринів. Мандарини у нас сьогодні були по, зараз скажу вам, по 80 гривень, по 79,99. Ну, такі гарні вибрала, але вони швидко щось у них портяться. І 4 морквинки взяла. Це так, на салат на якийсь зварить, на вінегрет, бо на супи в мене є ще поки своя домашня. Оце так скупилася. Дві шоколадки купила. Дівчатам завтра поїдемо, то треба хоч дати. Пачку масла взяла, бо 72%, бо буду пекти сьогодні заварні тістечка дітям. І таку купу ліків я набрала в аптеці. Ну, це бабусі, і тут трошки нам. Бо в мене щось із желудком проблеми. І от изжоги взяла ліки. Ну, в общем, оце так. П'ю отож воду, я вам казала, мінеральну, допомагає мені. Не знаю, від чого в мене та изжога довбе мене. Може, от тих ліків, що я кололася, там же ж раніше, як мені назначали мені, значить, таблетки, от, ну, хондропротекторні ото різні. І треба пити від желудка. А я пила таблетки, а від желудка не пила. Може, от того, друзі. Бо, знаєте, одне лічите, а друге калічите. Так воно і є. Так, ну а зараз розкажу, чого я сердита. А сердита того, бо заїхала на Нову пошту забрати посилку. А вона в поштоматі. Я до того поштомату. А воно треба там скачати програму на телефон. Ну, я все зробила. Там поміг мені молодий чоловік, дякую йому дуже. Поміг мені, все зробив. А поштомат, а не відкривається скринька і все, хоч ти умри. Я, мабуть, там цілий час пробула. Сердюся, чоловік там мене чекає. Думаю, буде сердиться, замерзне. В общем, я і так, і сяк, ну ніяк. Та тоді вона мені операторша, кажу: "Ну, а що мені робити от в таких случаях?" Вона каже, вчора прийшла жінка одна, та теж за третім разом аж тільки скринька відкрилась. Я кажу, я вас розумію, але мені нема коли тут стовбичити на Новій пошті. Вона каже, я кажу, у мене завтра останній день. Вона каже, ну раз останній день, не переживайте, бо завтра вона з поштомату перейде на відділення сюди, каже. І тоді приїдете і получите. Ну, а завтра ми будемо їхати по ділам. Та і заїдемо, та може ж получу так. Ну, капець, ну задовбались цими оцим всякими наворотами. Зробить зробили, а до пуття воно все не робить. Не знаю, з чим це зв'язано. Буду ще розбиратися в себе в телефоні.
Кажу, ну ладно, я хоч трохи розбираюсь в цих телефонах. А як прийде отака древня бабуся, а ще в нас там на новій пошті, я вам казала, такий сидить оце ж начальник припадошний. Не підійди, я йому кажу, розкажіть мені, читайте, там усе написано. Фу, які люди тільки є важкі, які тільки люди є. Я кажу, Боже, та будьте добрішими друг до друга, та наскільки легше ж тоді жити. Невозможно, невозможно. Це я така сердита, думала ж вам розпаковочку покажу та й получу свій же ж товар, я ж то гроші за нього заплатила. Ну, в общем, якось так. Посилка прийшла, а отримати я її не змогла, друзі. Оце таке спортили мені сьогодні настрій. Ну нічого, я не униваю. Все буде добре. Друзі, представляєте, прийшов наш рижик. Подивіться, який він, ну мокрий на дворі, звісно, якийсь весь з'їрошений. П'є молочко, прийшов просе.
Тефтельку сюди дитині.
Чи бився де, чи де він був, чи запертий десь був.
Дай тефтельку.
Ой, Боже, ну положи поряд.
Дай тефтельку.
Дай тефтельку, дай. Дай я дам.
Супа надали, може, чи потом.
Ну куда я в молоко, что ли, налью? Поряд усе. На.
Мясо надо.
На. Ой, Боже. Діти мої, тефтельки не жалко, нічого. Ой, це бабу обрадую. <laughs> Бідний мій киця, де ж ти був, наш красунчик? Воно м'яска їсть, тефтельку жере. Де ж ти був?
Картошки ще даси йому.
Так воно є картошка лежить. Хвата, він молочко хай їсть. Та він не голодний, як би сказала.
Ти там знає, потім жирний може.
Ладно, пішла я, бо...
Ще даси йому їсти.
Друзі, <laughs> ну ось я прийшла після бані, тільки що посушила волоси свої. От, знову я, дівка, до вас вийшла з розпущеними волосами. Ой, лицо горить після баньки. Зараз кремом помажу, бо я не помазала ще кремом, друзі, до сих пір. Я тільки висушила волоси феном. От, бо завтра їхати ж на свято до свахи, треба ж хоч трошки гарнішою ж бути, <laughs> ніж до корови ходю. Ой, нічого, може ж дасть Бог, завтра з дітьми зустрінемося, з онуками. Спілкувалася з вами на стрімі. Дякую, хто приходив усім. Ось. Я там розповідала, що в мене дуже велика радість тут, а я тут зайдете, подивитесь, як прийшов мій гуляка, який він. Прийшов та й їсть сидить. Блін, ну це після бані, друзі, в мене так сохне лице. Щас зараз намажу кремом, страшне. Щас з вами добалакаю і помажуся, бо не можна, не можна. Так сохне оце в мене зимою. Чи видно, чи от отоплення, чи я не знаю. Хоч у нас у хаті і не жарко. Ми топимо на двойки, от, бо дуже ж дорого платити за все.
Так, ну що, на стрімі вроді все порозповідала, нема вам що і розказувати тут на відео. Ну, але однаково треба ж зняти, бо завтра ж треба виставити вранці вам відео за сьогоднішній день. Там я на стрімі розказувала за ціни на м'ясо, а я тут ще повторюся, бо не всі ж були на стрімі. Значить, м'якиш і ошейок я купувала по 200 гривень. Сьогодні в нас був такий вибір шикарнючий, дуже гарний. От, купила тоді, значить, ребро я купувала і печерьовок по 180 ребро і печерьовок. Сало в нас по 150, друзі, на базарі. Такі в нас ціни. От. Бо я там відео, по-моєму, як розпаковку робила, та й не казала, чи казала, вже не пам'ятаю ціни, так що вибачте мені. Отак спонтанне сьогодні в мене відео. То зранку, тоді я днем віддихала. Такий сон мені страшний сьогодні наснився. В якійсь лікарні я була, щось хотіли в мене впхати, я тікала. Ну, ліки якісь мені хотіли дати, вроді якісь як наркотики чи що, щоб воно отож в голові, як сказати, все забула вроді я. І я тікала, за мною гналися. <laughs> О Боже, я як проснулася. Така рада була, що я в своєму домові. <laughs> Бо воно такий сон був, як наяву, неначе, друзі. І на машині за рулем їхала. В общем, коротше, таке наснилося, ужас. Ціле кіно. От. Дочка каже мені: "Мама, до тебе треба шнур підчіпляти і дивитися кіно". Мені завжди це такі сни сняться, друзі. Прямо як кіно настояще. Настояще. Видно, в мене оце так мозг работає, не знаю я. Не знаю, друзі. Раніше, я пам'ятаю, в дитинстві, Боже, як я спала, я не чула нічого. Я казала матері: "Боже, як замуж вийду, в мене будуть діти, я не буду чути, як вони плачуть". Вона каже: "Еге, побачиш, каже, вони тільки заворушуть, от тільки дитина заворушиться, та ти вже, каже, проснешся і будеш бачити, чи то й чути". Так воно і є. І було, вірніше. Ну, добре. Оце ж скупилася, купила і ножку, купила і м'ясо, в общем, всього накупляла і хотіла пекти, казала вам, ці заварні тістечка, але не буду пекти, бо діти завтра приїдуть до свахи. А чи приїдуть, чи ні, оце ж ми не знаємо, чи вони приїдуть, чи ні. Ну, дай Бог, щоб зустрінемося. У мене є їм завтра повезти смаколики, сирів наберу різних. От. Дітям купила шоколадки. Ну, в общем, на Різдво ми їм подарували ялинку, ви всі ж пам'ятаєте.
От, отакий подарунок цей рік. Ну, а приїдуть тоді, привезуть вечерю вони мені після Нового року. Так ми домовилися, бо дочка каже, я кажу їй, кажу, будуть же канікули, хай діти хоч у нас побудуть, кажу, якийсь тиждень. Ну, в общем, приїдуть, залишать нам онуків, будемо розважатися, друзі. Тоді буду знімати вам відео з моїми онучками. Я дуже рада, що вони до нас приїдуть і в нас побудуть. Ну, добре, друзі. А на сьогодні я закончу своє відео. До побачення вам усім, всього самого найкращого. Оце все думаю, чи зробити мені чолку, може мені буде краще з чолкою. І боюся, вагаюся. Не то, що боюся, а вагаюся. Бо вона ж потім буде лізти мені, де надо і не надо, понімаєте, з-під шапки вилазити. Ну, в общем, не знаю, вагаюся. <laughs> І щось хочеться зробити на голові. Я тоді думаю, та ні, прийде літо, мені треба волоси опять закрутити під платочок, бо, в общем, якось так, друзі. Ну, добре, всім всього найгарнішого, на добраніч. Я там в стрімі вже всім побажала, і тут будете ж дивитися мене. Ще багато людей дивляться, так що всім бажаю всього самого-самого найкращого. Всіх вас обнімаю. Всі для мене ви дорогі, наші українці. Так що всього вам гарного. До побачення. На добраніч усім. Завтра зустрінемося. Пока-пока.